Всім привіт! Пропоную сьогодні коротко обговорити сезон дві тисячі двадцять третій в плані медозбору. Тому що багато можна розмовляти на цю тему, що це дає, а це дає хоч якесь бачення для інших, яка кількість меду зібрана, що робити, продавати, не продавати, тримати. Хоча тема досить така прихована, скажімо, толком ні в кого і не допитаєшся, скільки він там вкачав, що де робиться. Всіх або нема, або мені вистачить, або там ще якісь варіанти. Тому вирішив розказати, яка ситуація у мене, ну і в людей, з якими я спілкуюся, які знаходяться недалеко від мене. Я хоч якось знаю, що в них робиться. І так, початок сезону в цьому році був досить непоганий по меду. У нас був ріпак, виділяла акація. Відразу хочу сказати, що акацію я качав з ріпаком, тому що ситуація була така, що я розумів, ціна буде що на ріпак, що на акацію плюс-мінус. Ну і до того всього акації тут не так-то багато, тому це лишня робота саме в той піковий момент, коли потрібно виводити матки, боротися з роїнням, переїжджати і так далі. Тому бджоли в мене на весняному, скажімо, медозборі знаходилися в двох місцях. Там і там були ріпаки, якась кількість акації. Тому благополучно після завершення акації я почав відкачувати. Десь працювали краще, десь гірше. Не всі бджоли працювали на медозбір, було продано частину пакетів, щось матки виводилися, десь були виховательки, ну і так далі. Тому в середньому після, скажімо, весняного медозбору, ну, зарахуємо його до ріпаку, так як ріпак виділяв, вийшло десь приблизно десять кілограмів на зимувалу бджолосім'ю. Це небагато, але якщо взяти в середньому в розрізі там, певної кількості років, то це такий середній, скажімо, середньоудачний початок сезону. Багато я ріпаку залишав, тому що також розумів, що може бути далі безвзятковий період до соняшнику. І я не помилився, і навіть того, що я залишив, скажу більше, було замало, тому що липа зовсім не виділяла, бур'янів як таких у нас немає, і вийшло, що перед соняшником, там я, до речі, десь і відео у мене є, прийшлося бджіл трошечки підтримати, підгодувати. Тому вони все поз'їдали і, скажімо, в медозбір соняшнику, який досить пізно почався в цьому сезоні, затягнувся, вони зайшли майже сухі. На соняшнику у мене бджоли знаходилися вже у трьох місцях поділені.
В двох місцях, де бджоли були вивезені, соняшник був біля самих бджіл, ну там двісті-триста метрів. А тут на стаціонарі, де я вивожу маток, соняшник був десь за два кілометри і за півтора кілометра. Той, що за два був раніший, той, відповідно, був пізніший. Було багато очікувань, багато надій, скажімо так, на медозбір з соняху. А по факту вийшло, що він зацвів і пізніше, десь приблизно двадцятого липня в наших краях, та ще й до того всього він погано перший соняшник виділяв. А тому з медозбором соняшнику получилися напряги. Я почав відкачувати, почав відкачувати там, де бджоли в мене знаходились на виїздах. І бачу, що ситуація паршива. На стаціонарі тут в мене бджоли стояли на вазі, і за весь соняшник, який квітував спочатку ранній, потім пізніший, ну, три тижні точно, вага показала аж десять кілограмів. Це, певно, найгірший рік тут на стаціонарі по соняшнику, менше не було. Далі ще одне місце, де в мене було порядка сорока бджолосімей, по соняшнику спрацювали слабо, ну, по крайній мірі, вони хоча б зібрали собі і ще дали якусь кількість меду, якого можна було забрати, який я пізніше загодовував чи складав, верніше, сім'ї, які знаходились тут на стаціонарі. І третє місце, де в мене було там небагато, до двадцяти сімейок. Ну, вони навіть також не зібрали сто відсотків собі. Вони понесли, принесли там по магазину чуть більше, гнізда в них виявилися сухі, хоча там був хороший масив соняшнику. І таким чином на соняшнику я пролетів. Я поїхав, забрав два рази соняшник, це десь приблизно, я не знаю, там, певно, кілограм п'ятсот-шістсот соняшнику я відкачав. Бачу, що ситуація плачебна, я вже закупився цукром, бачу, що потрібно дуже багато цукру, якщо я все відожму, як зазвичай. Тому я вирішив забрати там, де є мед, привезти додому і скласти тут на домашньому точкове, на стаціонарному, сім'ї на сто сорок п'яту рамку. І таким чином в мене вийшло, що з усього, що принесли, я поскладав і склав десь, ну, до половини, певно, бджолосімей, ну, можливо, трошечки менше, а всі остальні я догодовував цукром. І таким чином в мене вийшло ще десь по кілограм п'ять в загальному на зимувалу бджолосім'ю. Тому десять кілограмів ріпаку з весни, плюс п'ять кілограм, скажімо, соняшнику, і вийшло п'ятнадцять кілограмів за сезон. Це, звичайно, мізер, але це наші реалії, реалії того місця, де я знаходжуся.
тих медозборів в даній місцевості. Більше того скажу, я взяв собі листочок, виписав там пасічників, з якими я спілкуюся, написав скільки бджолосімей, написав кількість меду, яку вони в цьому сезоні, по крайній мірі для мене була ця інформація видана, що я знав. Тому я нарахував десь приблизно там дев'ятсот бджолосімей, і на цих дев'ятсот бджолосімей було в районі накачано сімнадцять тонн меду. Тому я так поділив, прикинув і вийшло десь порядка там, ну, майже вісімнадцять кілограмів. Це я намагався все заокруглити в кращу сторону, ну, будемо рахувати, що це вісімнадцять кілограмів. У мене не вийшло й того, тому що в мене багато бджолосімей попали на соняшник, який не виділяв. Можна було, звичайно, переїжджати, але я до такого не готовий, коли там по два, по три магазини, це все зриватися, їхати десь шукати щось, чи буде він виділяти, чи не буде. Це вже питання таке. Ще й скажу, що більшість в нас виділяли це пізні соняшники в цьому сезоні. Ті, які вже цвіли після першого заходу, десь після першого серпня, трошечки там включилась погода, отам, де були такі соняшники, ті ще щось виділяли і дали можливість принести медку. Яка ситуація в кого? Досить важко. Вроді би дивишся там YouTube, хто що говорить, що меду мало. Але коли починаєш так більш детально вникати, то розумієш, що в заготівельників черга, щоб хотів продати мед, потрібно чекати. Там хтось продає, хтось не продає, скільки це мало, це все досить незрозуміло. Ну, в загальному, якщо так подивитися на українські реалії, то в нас більше це мілкі пасічники, велика кількість бджолосімей, але вихід на одну бджолосім'ю, я думаю, меду досить і досить скромний. А тому багато хто там блогерів, вони всі, скажімо, не висвітлюють повністю ситуацію, бо просто соромно признатися, що ти вкачав там п'ятнадцять-двадцять кілограм на сім'ю, коли розхвалюєш там бджіл, розхвалюєш, який ти молодець, а по факту вихід мізерний меду. Пишіть, яка ситуація з медом у вас, що вдалося вам накачати, продали, не продали. Надіюсь, ця інформація буде для вас розважальною. Все, всім дякую за увагу, всім пока.